Якщо ви шукаєте новий, сучасний та максимально затишний будинок, тоді сьогодні саме такий ми подивимося. І так, будинок на 115 квадратів. Ось це у нас внизу така красива, дуже стильна, сучасна кухня-студія. Дуже все виконано якісно, максимально. Дуже гарне покриття, поверхні, якісно встановлена техніка, підібрані зі смаком меблі. Дуже лаконічно, але при цьому надзвичайно охайно і красиво. На першому поверсі так само ще є у нас санвузол, ось з такою ванною, рукомийник, туалет. Далі піднімаємося з вами на другому поверсі. На другому поверсі знаходиться три кімнати, з них це одна спальня доросла, одна дитяча. Ось зараз ми поглянемо дитячу. І ще таке невелике приміщення є, можна його переобладнати як в кабінет або використовувати як спальню. Така ось дитяча виконана з стінкою, з меблями усіма необхідними, в принципі, все зрозуміло на відео. Красивий дизайн, вихід в дуже таке тихеньке місце, затишне, зелене, тобто у дворик цього будинку. Комфортно для дитини буде. Далі переходимо ось в таку спальню для дорослих. Тут велике двоспальне ліжко, ще є дитяче ліжечко. Теж досить комфортно, гарне оздоблення, таке виконане в кольорах, які ніколи в будинку не набриднуть. Ви бачите самі, це красиво, комфортно. Ось такий вигляд буде з вікна з цієї спальні. Це фактично вхід і під'їзд до цього будинку. І вхід безпосередньо у самий будинок. Також ще є одна кімната, вона ось така невелика. По факту, за бажанням і за потреби, так, можна буде її переобладнати у такий кабінет. Вона є невелика, або використовувати як ще одну спальню, або використовувати як кабінет. Вихід теж ось так на вхід у двір. Ось такі сходи, це вигляд з другого поверху. І ось так планування по кімнатам. Прямо у нас кухня-студія, ліворуч у вхід безпосередньо у будинок і прямо напроти входу вхід у санвузол. Цей будинок виконано дуже зі смаком. Це реально та комфортна площа, яка буде зручна для проживання і, відповідно, дуже економічна в опаленні. Також тут дуже гарний виконаний ландшафтний дизайн, зона барбекю, комфортна така зона відпочинку на вулиці. Ось ще один вихід не показала з кухні-студії. Ось така красива сучасна тераса з дерев'яним оздобленням і, відповідно, ось площа. Загалом тут території 7 соток. Ну і 2 поверхи безпосередньо будинку. Звертайтесь, буду рада показати вживу. Телефонуйте.